В ідеалі головна задача, навіть функція, можна сказати, батьків – це бути провідником у світосприйняття дитини, вміти цінувати життя, радіти, відчувати комфорт, насолоду. Про відчуття страху, небезпеки, уж повірте, це все настільки запрограмовано в наших глибинних інстинктах, рефлексах, що про це можна не турбуватися, <laughs> скоріш за все, в більшості випадків. А от вміння радіти, насолоджуватися життям, відчувати комфорт, радість, задоволення, безпеку у контакті з іншими – це те, транслюючи що із свого життя, своїм прикладом батьки можуть дійсно дуже сильно прищепити ці ж позитивні відчуття, цю ж насолоду, це відчуття щастя і радості своїм дітям. Бо не маючи досвіду радості, задоволення, довіри, дитині самій дуже-дуже важко отримати цей досвід десь в інших місцях.